Доброго раночку всім із Чорногорії. Сьогодні 24 червня і ми відпочиваємо в місті Будва. Ніч пройшла в нас перша на віллі нормально, непогано, але за вікном було дуже галасно. Комендантської години в Чорногорії немає, і люди гуляють вночі до самого ранку. Вийшли зараз з вілли нашої, прямуємо, пошукаємо супермаркет, треба трохи закупитися продуктами, а потім підемо на пляж. Будемо відпочивати сьогодні цілий день на пляжі. По 10 євро знайшли вчора шезлонги за комплект, це два шезлонга та парасолька. Так що спробуємо відпочити так цілий день. Поруч з нашою віллою є супермаркет. Зараз будемо знайомитися, що тут є. Ми багато брати не будемо, треба овочі взяти, огірочки та помідорчики. Мабуть, якоїсь... А, яйця обов'язково треба взяти, сиру. Зараз подивимося. Такі великі є кавунчики по 70 євроцентів і динька по 75 євроцентів. Взяли собі одну диньку, дуже хочеться брати на пляж. От по акції можна якісь йогурти придбати, євро 89 літрова пляшечка. Так, є намазки на хлібчик євро 55 та євро 15, такі сиркові намазочки. Яйце по акції 10 штук 2,29. Якісь ковбаски євро 65, 3,79. Сосісочки 2,49, євро 75, євро 89. Все в євро, так незвично. Шоколадка Мілка 5,69. Чіпси по 2,39. Маленькі по євро 19. Так, маленька кава, євро 29, євро 45. Так, кава в пакетиках по 35 центів. Є різний вибір чаїв. По 2,35, по євро 35. Так, соки 2,79, євро 79. Ну, той, що 2,79, він, мені здається, ага, півтора літра. Так, яблучка по євро 0,9, апельсини євро 39, помидори євро 59 і огірочки по євро. Ну, в принципі, ціни не відрізняються від наших, я хочу сказати. Так, кабачки по 95 центів і перчик по євро 50. А, є ще персики по 2,19, то нектарин 2,19, а персик євро 89. Нормальні ціни, до речі, якщо не множити на українську гривню, то, в принципі, нормальні. Знаходиться на вулиці в холодильниках, і от 1,5-літрова чиста водичка 70 копійок вартує. Та коштує. Солодкі водички, але ми їх не п'ємо, по 1,5 євро. Ну, таке схоже, це як вроді сік більше, ніж газована вода по 2 євро.
Так, що тут ще є смачного? Ага, пиво. А, пиво, до речі, дуже недорого. Он по 89 копійок, Старопрамен. Цікаво, я думала, що воно тут десь по 5 євро, то дуже хороша ціна на пиво. І 2,75 євро, он велика двохлітрова бутилка. Один маркет. Тут от маленькі помідорки по 5,80, великі по євро 90 і по 2,30 рожеві. Так, виноград по 7 євро. От половинка кавунчика 1,5 євро, але такий виглядає не дуже. От а динька іншого сорту євро 20. І от така от гарна. Треба буде наступного разу взяти таку диньку. Цвітна капусточка по євро 99, брокколі 4,80. Так, кукурузка по 70 центів. Так, картопля, така велика картопля по 90. Ну, така прям велика, цікава. От перчик євро 80. Ой, є вже інжир. Треба буде купити собі інжиру, дуже його люблю, 3,5 євро. Грушки по 3,40. Поряд з вілою тут на розі є два супермаркети, так що нам дуже близько купувати продукти. Так, що ми купили сьогодні? Купили ми водички 9 літрів. Спочатку взяли дві півтори, вони були по 70 копійок, а потім в супермаркети напроти ми купили вже 6-літровку за євро 60. Купили яйця, диньку, сир, тоді активію півлітрову, огірки, помідори. І це в нас все вийшло ну, в сумі з водичкою на 12 євро. Ну, грубо кажучи, що ціни такі самі, як і в нас. Так що я думала, що ми тут будемо помирати з голоду з цими європейськими цінами. Ні, нормально. Так як у воду заходити не дуже зручно, треба купити такі коралки. На пляжі по 10 євро, тут по 9. Ну, євро різниця теж гроші. Але картою в цьому магазині розрахуватися не можна. Сезон в Будві ще не стартував, він у них з липня починається, то людей ще не дуже багато, але як для мене, то їх <laughs> все одно багато. Я вже на пляж, сьогодні вже дивимося трохи другими очима на нього. Вчора були такі заморені, але людей вже багатенько. Зараз 9:30 ранку. Трохи ми так сьогодні щось довго збиралися. Ну, але ж збігали в магазин і прямуємо ми до того пляжу, де по 10 євро шезлонги. Сподіваюсь, що вони ще не здорожчали. По погоді в Будві сьогодні 24 червня і на вулиці 31 градус. Вологість є, але не така висока, як в Туреччині, тому що купальники за ніч висохли. Так, заплатили ми по 10 євро за комплект шезлонгів і парасолька. Шезлонги такі м'якенькі. І ще є така навісочка над обличчям, щоб не дуже було спекотно. Ну, зараз в тінь попадає тільки один, інший не попадає. Ну, такий пляжик, чистенький, до речі. Той, що ми вчора туди ходили, він був брудний, тому що там ніхто за ним не доглядає. А тут чистенько, сміття немає. І подивимося на вхід в море. Ну, тут галька набагато крупніша.
Ото, мабуть, і по 10 євро, <laughs> бо тут зайти в воду неможливо. От, зато така краса неймовірна. Ми прийшли сюди вже пізніше, то вже достався нам шезлонг аж на четвертій лінії. Ближче до моря вже все зайнято. Ну, все одно тут іти 2 метри до моря, так що будемо відпочивати, плавати у моречки та засмагати. Ділюся враженнями від цього пляжу. Галька крупна, заходити в море трохи складнувато. Точніше сказати, заходити ще можна нормально, але вже вийти, коли ти довгенько поплавав, то виходити дуже-дуже так боляче в ноги, тому що галька дійсно така крупна. Так що дуже раджу тапочки, хоча сама ними не користаюся. Подруга в тапочках вийшла і заодно й мене витягла звідси. Вода сьогодні трохи чистіша, біля берега вона, ну, є таке мутнувате, але не таке листя, як вчора плавало ці водорослі. От, голубенька така водичка. Трохи гучнувато від цих катерочків, які катають на парашутах, але в цілому все дуже-дуже добре. Зараз вам покажу трохи вид з моря на ці красивенні гори. Не шкодую, що приїхала в Чорногорію, завжди дуже хотіла її побачити. І ось я її бачу. Там бачимо далеко старе місто. Підемо ввечері туди сьогодні погуляємо. За моєю спиною там видніється гарний такий готель. Це вже не Будва, а Бєчичі. Такий дуже гарний, видно, що він такий сучасний. Тому що тут вілли майже всі такі з радянських часів. По температурі водички зранку сьогодні так заходиш, не така була гаряча, як вчора. Коли ми тільки приїхали, ми так, ну, вже це було після обіду, то вода була така набагато-набагато тепліша. А зараз так заходиш, так трохи взбадьорило, а потім уже плаваєш і дуже-дуже так кайфово, дуже кайфово. І сонечко зранку також ще лагідне, не дуже пече. Життя покращується. <laughs> В зрівнянні з вчорашнім днем, коли ви були дуже стомлені, то сьогодні вже все відчуваєш набагато, набагато краще. Ще один дуже приємний момент. Дуже багато українців в Чорногорії. Чуєш тут мову в основному це чорногорська, чуєш українську, англійську, ну і деколи, звісно, сусідську. Хочу вам всім подякувати, що дивитеся мої відео, ставите вподобайки та підписуєтесь на канал. Мені дуже приємно. Пишіть також в коментарях, хто був в Чорногорії, що порадити подивитися, тому що я тут вперше і дуже мені цікаво пізнати цю країну.